Ситуація з енергосистемою в Україні складна, адже на сьогодні зруйновані, пошкоджені або окуповані понад сімдесят відсотків усієї української генерації. Очевидно, що ця зима знову буде випробовувати українців на міцність, і кожна родина має забезпечувати свою енергонезалежність в міру своїх можливостей. Сьогодні ми покажемо вам програму «Максимум», яку можна впровадити в квартирі. Для нашого клієнта Сергія ми встановили систему безперебійного живлення ємністю десять кіловат годин у багатоквартирному будинку.
Ну, переїхали ми нещодавно, вже під час повномасштабного вторгнення робили ремонт. От, тому е, передбачили заздалегідь можливі відключення і проблеми з е, енергопостачанням і передбачили для себе можливості резервного живлення. Квартира наша знаходиться на першому поверсі, і це дало нам можливість передбачити е, можливість встановлення генератора на терасі, яка так само присутня у нас. Крім того, ми маємо підвальне приміщення безпосередньо під нашою квартирою, і ми так само передбачили там додаткову гілку для так само встановлення будь-яких систем, які би забезпечили нам автономність. Початком повномасштабних обстрілів було зрозуміло, що це необхідність на сьогоднішній день. І перше, ну, що ми для себе встановили, це можливість встановлення і підключення генератора, от, який живив би повністю нашу квартиру. Але, ну, поживши е, і кілька разів використавши його, е, це ми залишили генератор, але як дуже-дуже запасний варіант, бо він, ну, створює дискомфорт для сусідів, які довкола хочуть тиші, і, да, шумить, воняє і тому подібне. Тому е, він є, але він вже далеко на задньому плані. Потім ми <clears throat> прикупили EcoFlow. В принципі, деякий час це рішення нас задовольняло, але не в повній мірі. Це більше було як точкове рішення по, наприклад, там, заживити холодильник або якийсь там електроприлад на короткий період часу. Все ж таки, я вважаю, що EcoFlow – це чудово, але це більш таке точкове рішення, яке не дає тобі комплексного вирішення проблеми, ну, питання. І саме тому ми прийшли до е, рішення з встановленням вже е, системи безперебійного живлення е, на базі акумуляторних батарей і е, інверторної системи. У нас е, наші недобрі сусіди привітали з Днем Незалежності. Е, Всі це відчули на собі, і ми повернулись до м, навіть не графіків вже, да, а до величезних, е, знову ж таки, аварійних відключень. Да. Е, І наша система дає нам повну свободу на сьогоднішній день. Тобто це навіть м, не EcoFlow і не генератор, да? Тобто ми безшумні, ми автономні, ми е, плануємо е, свій графік незалежно від е, того, чи буде, будуть якісь аварійні чи планові відключення, тому подібне. Більше того, навіть якщо е, е, налаштувати систему відповідним чином, то ми е, при наявності мережі, так, ми е, можемо економити, заощаджувати, оскільки система дозволяє налаштувати е, процеси таким чином, що коли, е, наприклад, пікові навантаження на мережу, ми е, живемось від батарей. Тим самим, як соціально відповідальні е, громадяни, знімаємо це зайве навантаження на мережі в пікові години. Плюс для нас це економія, бо ми поставили цей е, двотарифний лічильник, і тепер виходить, що ми заряджаємо свою систему вночі при наявності мережі, а вдень е, використовуємо вже з акумуляторів, тим самим і заощаджуємо, і знімаємо навантаження з мережі.
Я насправді навіть до встановлення системи старалася енергоємні ці всі е, машини використовувати після одинадцятої, тому що, в принципі, ну, в цьому є свій сенс. Відповідно, коли ми встановили систему, я не скажу, що ми там прям дуже кардинально щось змінили. Ні, ми використовували, як і використовували до того. Це, як правило, це електрочайник, так, він багато тягне, але, ну, але це все-таки певний рівень комфорту для нас. Це витяжка, тому що ми, як правило, використовуємо плиту і готуємо їсти там, це вже пізно ввечері, і без витяжки насправді, ну, це не варіант. Можливо, частково інколи це може бути мікроволновка. От, але щоб сказати, що я там вмикаю одразу духовку, одразу пральну машину, ні, я стараюся такого не робити і, ну, старатися все-таки бути більш, ну, свідомою споживачкою електрики.
Е, Система подобається е, Своїми можливостями вона дуже гнучка, е, вона дозволяє е, нам масштабуватись. При необхідності вона дозволяє збільшити ємність А К Б до потрібного вам, в залежності від використання. Е, е, Так само е, для того, аби зорієнтуватись, чи вам потрібні додаткові А К Б, е, система повністю контролюється за допомогою додатка в телефоні. Ви можете е, постійно е, моніторити споживання на добу, на годину, на тиждень, на місяць. Тому, е, промо- ну, розуміючи, скільки ви споживаєте, ви можете е, прогнозувати і розширювати, масштабувати свою систему. Да? Тобто,
Діти, я не знаю, чи вони свідомі, я сподіваюся на те, що вони свідомі, тому що постійно якби про це говоримо і нагадуємо про те, що ну, не треба залишати там увімкнений е, комп'ютер чи залишати світло в кімнаті, коли ти не там. Але ж це підлітки, вони завжди знають, як краще, і, в принципі, ну, чому ми можемо їх навчити? Відповідно, коли з'явилася ця установка і був встановлений додаток на телефон, то ми отримали, скажімо так, додаткові аргументи для того, щоб переконати сина в тому, що от, от твій комп'ютер, і ось він споживає більше електроенергії, ніж решта електроприладів в квартирі загалом. Тому є в цьому так свої переваги і свої плюси.
звичайно, я можу рекомендувати однозначно е, при можливості, якщо, ну, бо це фінанси, перш за все, і е, технічна можливість має бути. А якщо є така можливість, однозначно не витрачати енергію, час, е, гроші на якісь там е, не, не ідеальні рішення. Я би сказав, що на сьогоднішній день з того, що існує на ринку, це рішення, яке е, має бути використане, якщо є така можливість. Компанія «Атмосфера», куди я звернувся, і менеджер, е, м, який мене приємно здивував своїми, е, Артем, до речі, його звуть, е, професійними, да, якостями. Е, Чому з кількох варіантів вибрав саме «Атмосферу»? Бо це перш за все люди, да, компанія і бізнес – це перш за все люди. Це е, ще раз дякую Артему, да, він допоміг, він проконсультував якісно. Е, знову ж таки, у вас е, е, процес реалізації дуже швидкий від проекту до безпосереднього встановлення. Е, І е, гарантії немаловажно, тобто компанія дає е, повністю гарант-, гарантійний пакет, повністю керує системою віддалено. І е, Відповідно до твоїх потреб налаштовує цю систему. Тобто це і сервіс, і гарантії, і менеджер, і швидкість втілення проєкту в життя, все в комплексі якби надає, да, дійсно переваги вашій компанії. Віддалено компанія налаштовує графіки і роботи обладнання, тобто це все робиться віддалено. Я туди не лізу. Приїхали хлопці, які привезли обладнання, встановили його, зв'язалися з технічною підтримкою компанії. Технарі вже налаштували віддалено всю систему відповідно до моїх побажань, і все працює. У нас встановлено інвертор Victron сорок, на сорок вісім вольт. Значить, він максимальний ток заряду для акумуляторів він дає сто десять ампер, і потужність у нас вісім кіловат. Крім того, у нас встановлені дві акумуляторні батареї компанії Dyness ємністю по чотири і вісім кіловат години. Під'єднані вони через шину, яка дає можливість швидко заряджати відразу обидві батареї, не впли-, не впливаючи на їх робочі характеристики, бо ці акумуляторні батареї рекомендовано заряджати струмом не більше там, п'ятдесяти ампер, оскільки у нас там інвертор дає сто, через шину ці сто, сто десять розподіляються там по п'ятдесят п'ять на дві батареї, і ми не шкодимо батареям і швидко заряджаємо. Вся система, якщо її висадити, наприклад, до мінімуму, заряджається близько двох годин, тобто повністю ми заряджаємо два цих акумулятори одночасно. А, до речі, от ще одна з ваших переваг – це те, що ми договір співпраці підписали просто в цьому, вчасно. Да. Ніхто нікуди не їздив, все комфортно, все чудово. З нашого досвіду за дванадцять годин звичайного використання, без ніяких там обмежень, залишкова ємність батарей була п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто ми сорок п'ять відсотків спожили за дванадцять годин. Ну, відповідно, при нашому споживанні нам даної системи повністю на двадцять чотири години буде вистачати навіть з запасом, бо ми ж ще повинні врахувати нічний час, коли ми взагалі не використовуємо енергію. А якраз роутер обов'язковий, наявність інтернету обов'язкова, тому що вся система повністю контролюється віддалено, як споживачем, тобто нами, да, через відповідний додаток, так і компанію, яка обслуговує Цю систему, вносить відповідні там корективи, коригування і тому подібне. Тому додаток е, насправді дуже е, зручний і е, виглядає так, е, є інформативним. От, наприклад, якщо є мережа, то у нас е, е, показано про те, що є мережа. І зараз ми з мережі пот- е, е, споживаємо шістдесят вісім ват. Це загальне споживання на даний момент. От, е, дякуючи моєму сину, який триста п'ятдесят ват, е, е, вживає з своїм комп'ютером. От. І решта, е, зараз в нас, е, е, споживання йде з наших акумуляторів.
Ми показали вам дійсно потужну систему резервного живлення. Проте для більшості квартир і за умови виділеної групи споживачів вистачить і п'яти кіловат-годин. Звертайтеся до Атмосфера, і ми допоможемо вам забезпечити вашу енергонезалежність та комфорт.